Як ви чуєте, на машині Hundai Getz виникають сторонні шуми при роботі вентилятора обігріву та кондиціонера. Дуже часто на моделях Getz та Accent вентилятор потрапляє листя. Це і спричиняє шум. Але не турбуйтесь, це виправляється без додаткових витрат. Для цього нам потрібно залізти під панель приборів під бардачком. Далі варто витягти шлейф вентилятора, бо він буде заважати. Наступним кроком потрібно відкрутити три гвинти, які тримають сам вентилятор.
Власне, там знизу було три болта, які треба відкручувати. Один шлейф я зняв, бо він мені трохи заважав. Але я думаю, всі інші заважати не будуть. Ну, зараз подивлюсь, як це ще вдягати назад. Але в цілому виглядає якось, в чому була проблема. Угу, якраз це був шлейф, яким був відключений цей вентилятор.
Зараз витягну останній лист. Вдалося, виходить, не знімати сам бардачок. Зараз спробую вдягнути його назад. Думаю, це буде трохи складніше. Ось тут одне кріплення, десь тут друге і третє. І потім потрібно буде назад вставити наш шлейф. Щільно має прилягати вентилятор. Ага, ось бачу дірку.
На жаль, закручувати доволі важко і пози, в яких це все робиться, веселі і не дуже зручні.
Угу. Вкручуємо його назад.
Голова знаходиться знизу, а ноги тирчать з дверей машини.
Так, спочатку закріплю всі три, а потім буду налаштовувати інші. Десь тут третя, третій отвір знаходиться ось тут. Закручуємо останній болт вже повністю, другий і третій. Все. Все вставилось повністю. Вставляю підключення самого вентилятора. Угу. Ну, ось так це виглядає. Сподіваюсь, що там видно. І зараз спробуємо запустити. Тепер працює супер тихо, як і має працювати. Ця проблема була в машині вже кілька років. Влітку вона зменшувалась чомусь, а ось в осінь, осінню знову. <laughs> Можливо, листя пересихало і перемелювалось за літо. Незрозуміло.
Далі інструкція, як замінювати фільтр в салон. Цю процедуру варто робити регулярно, і це доволі просто. Відкриваємо бардачок повністю, для цього знімаємо стопери. Рухоме кріплення з цифри один варто зняти, бо воно заважає знімати фільтри. Далі відкривається кришка під номером два згори. Там ви побачите два фільтри, які можна витягти і замінити.
Якщо ви зняли і зняли ці заглушки, то їх доволі просто вставити назад, тільки спочатку не повністю. Потім ми вставляємо бардачок, вставляємо другу заглушку. Угу. І потім вставляємо повністю, це як стопори, щоб наш бардачок не випадав.
Сподіваюсь, що інструкція корисна для вас. Буду вдячний за підписку і підтримку, хай ваша машина не підводить.